Так, насоси для накачування лодок і сапів. Дивіться, це повністю електричний насос з кучою різних насадочок. 100 літрів за хвилину видає він. Важить кілограм. Ємність тут. Ємність. Скільки тут ємність? Тут ємність 8000 міліампер годин. Дивіться, по-перше, він круто йде, що в чехлі. Не всі йдуть насоси в чехлі, це йде в чехлі, в такому, я б сказав, навіть кейсі. Це кейс з ручкою, дуже зручно. Отак, раз, дивіться, чик. Далі, що в нас всередині? У нас всередині сам насос і окремо насадочки. Давайте я вам покажу, як виглядають насадочки. Дивіться. Переважно під всі наші човни, всі матраси є. Отакий з проворотним механізмом. Це резиночка, тут також резиночка, більша, менша. Басейники качати дуже зручно, менший діаметр, більший діаметр. До речі, він працює як від акумулятора, так і від прикурювача. Ще шлангочка, цей Type-C, шлангочка. Отака шлангочка, механізм кріплення. Вставили, прокрутили. Давайте до самого насоса. Насос. Отак виглядає. Пленочка здирається, накачує. Максимальний тиск 25 паскаль. Включається просто. Кнопочку затиснули, дивіться, затиснули раз. Починає загружатися. Так, яка кнопочка? Ця ж, да? Може, розряжений? А, ні, все, загружається. Дивіться, загружається. Індикатор заряду. Паскалі показує. Дивіться, тут вибираєте. Раз. Режими різні. Є ручний режим. Плюс-мінус виставляєте, скільки вам потрібно паскаль. Я знаю, для сапів це 15 паскаль, для лодок буде менше. Включаєте, починає маслати. Маслає. Ліхтаричок. Як включається ліхтаричок? Раз, дивіться, вечором воно буде підсвітити, ще й червоне є, але воно якесь мигаюче. Замовити через наш сайт, Viber, Telegram, відправочки в нас щоденно.